Лютий 2022. Харків під постійними обстрілами. Люди не звикли до війни, вони не знають, що робити. На виїзді з міста затори, на вокзалі натовп та паніка. В цей час декілька волонтерів, як і раніше, опікувалися проблемами людей з інвалідністю. Розуміють, загальної організованої евакуації людей з особливими потребами не буде, але самим їм не вибратися. Якщо навіть не вб'є снарядами, скоро у них закінчиться їжа та ліки. Самі про себе подбати зможуть не всі. Тоді народжується план – евакуювати всіх, кого можна, власними силами.
Мій день в березні місяці, і кожного дня я вставав в 5 ранку для того, щоб посадити групу. І так було десь 2-3 тижні, ми саджали кожного дня по 20, по 30 людей, саджали людей для того, щоб евакувати. Зараз це раз на місяць. Тобто фактично знаходиться група людей, які були, в тому числі люди, які зараз знаходяться під окупацією в Харківській області, да, вони виїжджають звідтіля, звертаються до нас і в соціальних мережах знаходять нас і кажуть, там, нам треба допомога, і ми хотіли би евакуватися.
Власним транспортом волонтери доправляли людей з інвалідністю до залізничного вокзалу, де перевізники змогли створити реальний живий коридор та виділити окремі вагони для незрячих, лежачих, людей на візках, людей з ментальною інвалідністю. Далі дорога на захід і в більшості за кордон.
Дуже багато різних людей, дуже багато таких трагедій сімейних фактично. І це більше 700 людей, це країни Європи, це в тому числі Євросоюзу, в тому числі там Польща, Голландія, Франція, Німеччина. Різні країни приймали нас, наших людей, робили все для того, щоб їх умови проживання були максимально придатними, максимально комфортними. Тому тут не то, що питання є, а тільки подяку всім нашим партнерам.
Однією з перших груп, яку вивіз Даніель, мешканці гуртожитку для незрячих. Наталя розповідає, перший тиждень вони ховалися у підвалі своєї старенької будівлі, поки не прийшли волонтери.
Вывозил нас Даниэль и Валентина Антоновна, вывозил своей машиной под обстрелами, вот маленькой, наверное, ходок 5 делал, как раз стреляли очень сильно, это было 5 число, бомбили Харьков по полной. Мне его настолько было жалко, я честно вам говорю, я очень боялась, потому что, знаете, одна партия выехала, думаешь, ну ты уже как бы вроде типа спасен, а там же еще сколько людей, а он же под обстрелами.
Наталя разом із родиною поїхала до Польщі, але вже влітку повернулася у Харків. Каже, приймали їх дуже добре, допомагали, але в цьому гуртожитку вона прожила 38 років, тому вирішила повернутися.
Вот сказать честно, у нас была очень хорошая семья, которая нас приняла. Вот правда очень хорошая. Они нам помогали, чем могли. Все было хорошо. Меня тянуло домой.
В любимый Харьков здесь даже дышать, дышится по-другому, понимаете?
Волонтери просять підопічних не повертатися до кінця війни в зону бойових дій. В країнах ЄС їм надають необхідну допомогу, зокрема медичну. Тут це зробити складно, але тим, хто все ж таки повернувся, намагаються допомагати на місці. Наразі у Харкові утворилися цілі волонтерські ланцюжки. Перевіреним волонтерам на місцях, таким як Даніель Солодчик, організації, які займаються логістикою, такі як Smart Media, передають пледи, продукти, ліки, засоби гігієни, які знову допомагають закупати міжнародні та українські фонди, яким жертвують українці та європейці.
Ми зараз продовжуємо допомагати харків'янам, людям з інвалідністю завдяки підтримці наших нових партнерів. Це фонд «Нова Україна», які дають нам можливість вже другий раз разом в партнерстві з громадською організацією «Примус чиновника працювати, допомагати людям.
Але від волонтерів залежить не все. Наближається зима, і без місцевої влади організувати опалювальний сезон неможливо, зокрема у старенькому гуртожитку для незрячих.